Що є самим жахливим, що ви можете робити по відношенню до собаки? Це кидання іграшок, м'ячиків, коли інші собаки поруч, а ви заставляєте бігати за м'ячиками. Це коли ви дуже сильно дьоргаєте собаку, коли вона тягне повідок, або її відволікаєте смаколиками, командами, іграшками. Це коли ви робите собаці зауваження, сильно ругаєте, коли приходите додому, а ваша собака всю квартиру з'їла, і ви на емоціях починаєте кричати, ругати. І що саме цікаве, всі ці зауваження не працюють, бо собака кожен день знову все гризе. Давайте розберемо ці три приклади і що тут робити. І так, іграшки. Коли собака грається з іншими собаками, не треба заставляти її бігати за м'ячиками. Чому? Бо із-за цих м'ячиків собаки часто б'ються між собою, бо іграшки – це, по суті, її їжа, да, її іграшка, яку вона буде захищати. Також із-за іграшок собаки становляться агресивними, напористими, вони починають часто бігати за ними, а потім такий сценарій використовують з іншими собаками або кошками, голубами, все, що рухається, вони можуть гавкати, збуджуватись і нападати, або просто бігати, да, що може призвести в майбутньому, під машину попаде і тому подібне. Тому не робіть цього, дайте собакам просто спілкуватися з іншими собаками, це і є ваша любов, прояв вашої любові. Друге, дьоргаючи собаку за повідок, щоб вона не тягнула, ви повинні зрозуміти, в деяких моментах вона може тягнути. Да? Наприклад, коли короткий повідок, вам треба обов'язково 5 метрів, а не короткий, да, купити, щоб вона не тягнула. Наприклад, коли собака понюхалась з собакою, їй треба срочно помітити територію або відбіжати на безпечну відстань, скинути напруження. Це теж вони можуть тягнути повідок. Наприклад, коли собака дуже хоче в туалет по великому, вона буде так тягнути, що ніякі ваші зауваження не будуть працювати. І ще є декілька моментів, де їй можна тягнути, але якщо в загальному собака просто тягне, не слухає вас і летить куди завгодно, навіть на вас не дивиться, то тут працює техніка просто зауважень. Не треба міняти напрямок, казати сидіти, лежати, зупинятися як стовп. Всього цього не треба робити. Просто ви кажете ні, підбігаєте до собаки, фіксуєте її нерухомо, стоячи над нею, ругаєте, щоб вона опустила хвоста. Як тільки ви поругаєте 10-20 разів за те, що вона тягне повідок, спочатку без подразників, а потім із подразниками, то вона і не буде тягнути через тиждень, два-три, тому що цей процес чуть-чуть довше займає, ніж там 1-2 дні. От і все. І останнє, ви приходите додому, собака з'їла всю вашу квартиру, особливо диван, де ви спите, особливо ваші речі.
Капці, якісь кросівки і тому подібне. Чому це робить собака? Тому що тут головна проблема, скоріш за все, це сепарація. Собака дуже залежна від вас. Коли вона починає від вас залежати? Коли ви її гладите після того, як вона підходить і просить уваги. Коли вона просить уваги, вона просить у вас цієї залежності. Я прошу в тебе уваги, ти мене гладиш, я так звикаю жити, тепер я без уваги не можу. І якщо ви не даєте увагу, або коли вас нема вдома, або ви просто їй не даєте, да, в присутності. В присутності вас вона починає гризти іграшки, гавкати, бігати, дуріти, не їсти їжу, фекалії свої їсти. Тобто якісь нервові речі в неї починаються при вас. Да? Або якщо вас нема, всі ці нервові речі вкладаються куди? В щось погризти. Звичайно, видів стресу багато є, і їдять фекалії, і пісяють на ліжко, і гавкають, і виють, і шкрябають. Різні є способи, види стресу, але часто таке буває, що собаки саме гризуть ваші речі, бо по вам скучають. І, звичайно, вони можуть гризти всю квартиру, тому що або порода, да, сильна дуже, або якщо ви часто з собакою створюєте такі відносини, що собака постійно активно щось гризе. Або вона іграшки гризе, перетягує з вами, або бігає за ними, або свинячі вуха, олені рога оце гризе постійно, да? Або ви постійно з собакою займаєтесь якимись активностями, сидіти, лежати, команди, похвала. Тобто вона настільки активна постійно кожну секунду, що цю активність вона звикає так жити. І тепер, коли вас нема, вона цю активність скидує на чому? На вашій квартирі. Тому активність потрошку треба прекращати. Гратися в іграшки, кидати, перетягувати не треба. І ругайте, коли вона підходить до вас, лізе. А хваліть тільки тоді, коли ви підходите до неї або її запрошуєте до себе. От і все.